Як можна допомогти собі відчути свою душу, своє вище я і отримати послання від янголів і вищих сил, вищих наставників? Ченнелінг. Я передаю послання від вищих сил, наставників, янголів для кожного, у кого є запит. Ви можете прийти з любим запитом: відносини, здоров'я, фінанси, робота, якісь глобальні речі, переїзди, чи просто, якщо ви не розумієте, куди вам рухатись, ви втратили вже так, якесь розуміння вашого шляху, щось хочете змінити, чи просто погано, і ви не знаєте, як вийти з цього стану, це послання від янголів, це для вас. Зараз я роблю це за донат, таким чином ви можете від себе просто виказати таку вдячність, так, яку ви можете вважаєте за потрібним, тому що я хочу, щоб це було доступно кожному. І таким чином ченнелінг, до речі, вам дає вже такий алгоритм до дій, що робити, в якому напрямку рухатись. Мене навіть було в практиці, що прям казали відкрити дитячі центри, піти працювати в б'юті-сферу, прям там зробити натальну карту, подивитись, чи почекати трохи там, наприклад, от ось вже чоловік твій буде там поряд. Да? Навіть передаю іноді послання через по фото, так, я дивлюсь по фото і можу через навіть цю людину передати. Йду до янголів, і вони дозволяють від цієї людини прямо передати вам послання. І таким чином ви розумієте, що відбувається, розумієте, куди вам рухатись. І повірте, це завжди внутрішнє відчуття щастя. Коли ви отримуєте це послання, воно вже зцілює в потоці. І таким чином ви можете вже допомогти своїй душі почути себе краще і зрозуміти, а насправді зараз треба видохнути, зараз треба туди направити увагу, чи зробити то і то, і не треба тривожитись. І таким чином ви собі дозволяєте і відкриваєте відповіді на питання, дозволяєте жити краще життя, йти до свого щастя поступово, покроково.